Привіт! Сьогодні ми будемо вчитися правильно вимовляти звук Р. Це один із найскладніших звуків, але з вправами та терпінням у нас все вийде. Виконаємо разом артикуляційні вправи. Перша вправа – маляр. Роби, як я. Наступна вправа – смачне варення. Повторюй за мною. Вправа грибок. Роби, як я. Вправа коник. Щоб сказати звук Р, постав язичок наверх, кажи д-д-д-д-д. Допоможи собі пальчиком. Др. Ось так. Др. Д, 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 Д. Др. Потренуємо звук Р у складах. Ра, ра, ра. Ро, ро, ро. Ру, ру, ру. Ри, ри, ри. Потренуємо звук Р у словах. Назви малюнки, чітко вимовляючи перший звук. Риба. Радіо.
Ромашка. Равлик. Ручка. Робот. Редиска. Назви малюнки, чітко вимовляючи звук Р всередині слів. Барабан. Гітара. Жираф. Хмара. Морозиво. Огірок. Корона. Кенгуру. Грибок. Назви малюнки, чітко вимовляючи звук Р в кінці слів. Бобер. Боксер. Якір. Кухар. Гепард. Светр. Тигр. Динозавр. Молодець! До зустрічі!